Доброго дня! Сьогодні говоримо про самооцінку. Тобто в психології є таке поняття, да, як самооцінка, і це досить, досить така важлива, в принципі, структура, яка дуже суттєво впливає на всі сфери життя. Тому, коли до психолога звертається клієнт, то в першу чергу я, наприклад, та й більшість психологів звертають увагу саме на самооцінку, на те, як людина розуміє свої сильні, слабкі сторони, на те, як вона може адекватно оцінювати себе, наскільки вона розуміє взагалі свою цінність, да? Тому що самооцінка тут <clears throat> корінь слова – це цінність. Наскільки розуміє людина свою цінність, тому що а, кожна людина, кожна дитина, яка народжується, вона має свою якусь задачу, з якою вона народилася, вона може мати навіть свою місію, вона має, може мати призначення. Часто це буває і першою, і другою, і третьою задачею, місією, призначенням. Тому такі, як ви є, такі, як ви народилися, ви вже саме такі і потрібні цьому світу. Своїми сильними сторонами і навіть своїми оцими слабкими сторонами, які ви вважаєте, що десь вас можна задіти, і навіть це теж потрібно цьому світу. Тобто прийняти себе такою, як ви є, це, в принципі, і є самоцінність. Розуміти свою цінність, знати якісь такі свої рычаги управління, в чому ви сильні, да, і, і розвивати це. Тому все це називається самооцінка. Самооцінка, кажуть, буває трьох видів, але психологи знають два види. Зараз поясню. Кажуть, що самооцінка є завищена, занижена і якби нормальна, здорова, адекватна. Да? Але насправді завищена і занижена самооцінка – це в принципі і є нездорова самооцінка, яка є хворобливою в даному випадку. Тобто це не та, до якої треба стремитися, це та, над якою треба працювати. Коли ви помічаєте, наприклад, що людина веде себе якось так дуже занадто гордовито, дуже так занадто, типу, знаєте, як корону одягнула, да? То ми кажемо, що це в людини завищена самооцінка. Ні, насправді у неї занижена самооцінка, насправді вона себе недооцінює, у неї нездорова самооцінка, але такою своєю поведінкою, так якби зверхньою, да, такою гордовитою, да, вона, по-перше, потребує до себе більшої кількості уваги, таким чином намагається заповнити ту пустоту, яка є в ній всередині насправді, да, і таким чином просто якби прикривається. Їй так зручніше в соціумі себе вести, тобто якась така певна маска. Да? І навпаки, занижена самооцінка часто буває, да? Це навпаки людина так веде себе дуже скромно, дуже так сорок раз, да? <laughs> Дозвольте, вибачте, пробачте. Да? То знову ж таки, тут, ну, тут пряма, в принципі, позиція, тут без обману. Дійсно, людина себе недооцінює, дійсно не розуміє свої цінності, дійсно не Не знає себе. От тут не знає себе, це точно. Бо якби вона себе глибше дізналася, людина, да, для чого вона народилася взагалі, і в чому її призначення, і що вона має в майбутньому робити або вже робить, то понятно, що всі ці питання такі скромності, вони б зразу дуже швиденько відпали, якби людина почала розбиратися в собі. В принципі, всіма цими питаннями займаються психологи, саме цим і займаються, до речі, психологи, тому що коли е, приходить клієнт, то перше завдання, в принципі, будь-якого психолога – це зробити діагностику на самооцінку. Чому? Тому що це, в принципі, ключові, сама така ключова базова модель особистості. Тобто, якщо низька самооцінка, ми не підемо далі копатися там в стосунках, в конфліктах і так далі. Чому? Тому що якраз самооцінка дуже сильно впливає на всі сфери нашого життя. Якщо в людини нездорова самооцінка, будемо називати дві, оцю завищену і занижену самооцінку нездоровою, а здорову самооцінку здоровою, да, адекватною. Тому, коли у людини нездорова самооцінка, це буде впливати абсолютно на всі сфери її життя. Це буде в першу чергу впливати на її стосунки з людьми в соціумі, особливо коли буде дитина підростати з підліткового віку, починаючи, це буде впливати на стосунки з протилежною статтю. Така дитина, людина в майбутньому не вміє будувати здорові стосунки, наприклад, з протилежною статтю. Да? Це буде впливати на роботу, на кар'єру, на фінанси в майбутньому. Знову ж таки, якщо людина не розбирається, якщо дитина не розбирається і має нездорову самооцінку. Чому? Тому що тут є недоцінність, да? Тобто людина не розуміє свої цінності, не знає, що вона має робити в цьому світі. Дуже часто людина з нездоровою самооцінкою піддається під маніпуляції інших людей, стає жертвою булінгу, стає жертвою, в принципі, будь-якого насилля. Вона дуже часто служить, так прислужує іншим людям, себе не розуміє, не чує, в неї є якісь потреби свої внутрішні, чого вона хоче, вона їх навіть не знає, вони в неї практично заблоковані, вона себе не чує. І, відповідно, це впливає потім в майбутньому, да? Якщо це доросла людина, то це зразу впливає, а в дитини це в майбутньому вплине на всі сфери життя. Тому це дуже важливо, з цим треба розбиратися. Нездорова самооцінка – це не діагноз, і це ненадовго, в принципі, якщо над цим працювати, якщо розбиратися, якщо занурюватися в себе, да, ходити там на психотерапію, можливо, да, чи самому там якось собі шукати свої сильні сторони і розвивати їх, то В принципі, да, це може бути ненадовго. Хорошо, рухаємося далі і давайте ще розглянемо таке питання, де ми беремо оцю самооцінку. Да? Тобто, ну, ми себе не можемо оцінити, наприклад, да, адекватно. Де ми це беремо? Діти, звичайно, беруть це де? Перші такі авторитетні люди в маленької дитинки, яка тільки народилася і починає якось пізнавати цей світ, це її батьки. Тому дуже важливо, що батьки говорять на початках в сім'ї, коли дитина ще маленька, років там два, три, чотири, навіть ну, в такі рочки. Дуже важливо, що говорять батьки. Вони підсилюють її сильні сторони, да, вони її десь підхвалюють, вони її люблять, обіймають, чи навпаки критикують за недоліки. Понятно, що в першому варіанті швидше за все, що самооцінка буде здорова, да? В другому варіанті швидше за все, що самооцінка буде нездорова. Тому це дуже важливо, те, що нам говорять батьки в дитинстві. Це для кожного важливо. <clears throat> Далі це ми, дитинка, наприклад, йде в садочок, да, і знову ж таки там щось про неї говорять вихователі, вона це чує. Далі вона йде в школу, щось про неї там говорять однолітки і вчителі, і вона це чує. І далі вона, наприклад, йде там на роботу, чи далі вчитися, чи неважливо працювати і так далі. І люди, які перші, особливо починаючи від батьків, і далі, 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 вони щось про цю людину говорять, вона все це набирає, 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 записує всю цю інформацію, да, наче на свій жорсткий диск. І таким чином в неї формується якесь таке поняття про себе. Але це поки що неправда в якійсь мірі, да? Це поки що не про саму людину, це тільки те, як її бачить оточуючий світ, вірніше, оточуючі люди. Це не завжди може бути правда, тут ще потрібно розбиратися. Дуже часто буває таке, що коли людина починає працювати над своєю самооцінкою, коли вона починає розкопувати якби своє, свою цінність, то виявляється, не така то вона вже й там і погана, як їй про це <laughs> говорили, да? І не така то вона вже якась там недо, і не треба нікому нічого доводити, що з нею щось не так, тому що насправді її недоліки можуть в майбутньому зіграти дуже велику роль, тому що ці недоліки для чогось а, якби прийшли, да? Треба просто вміти, можливо, цей недолік продати. Давайте подивимося, наприклад, на компанію Apple. Да? Яблуко вроді ж надкусане, типу, типу вже деформоване, да? Не потрібне, але дивіться, як воно дорого продається. Тому не завжди недоліки – це недоліки. І не завжди щось класне – це є дійсно класне. Треба розбиратися і шукати в собі внутрішню свою опору, оцю самовпевненість. Тому що коли людина впевнена в собі, коли в неї здорова самооцінка, коли вона відстоює свої потреби, вона заявляє про те, що їй подобається, не подобається, вона вибирає бути там, де їй подобається, і йде з того місця, де їй не подобається, і, і так далі. Це можна продовжувати, да?
То понятно, що за таку людину я як психолог спокійна. Чому? Тому що у неї здорова самооцінка. Вона відстоює себе кругом, вона е, знає, як це робити, вона вміє це робити, і вона це робить. Тому тут якби я спокійна. В мене все. Я вам дякую. До наступної зустрічі.